Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримано. Про це повідомили в Національній поліції. В повідомленні йдеться, зловмисник ретельно готувався, стежив, планував, а тридцятого серпня, замаскувавшись під кур'єра, відкрив вогонь посеред білого дня у середмісті Львова. Вісім пострілів, холоднокровна жорстокість. Він е, навіть переконався, що жертва мертва, перевдягнувся і позбувся зброї. Та вже за тридцять шість годин правоохоронці вийшли на його слід. Затримали на Хмельниччині, зібравши всі докази. Слідство встановило, у злочині є російський слід. І зараз з нами на прямому зв'язку Ростислав Тістик, голова підкомітету із питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пане Ростиславе, вітаємо.
Доброго здоров'я вам.
Щодо вбивства Андрія Парубія, затримання підозрюваного в цьому вбивстві, ми знаємо, що ви зараз у Львові, так? В цілому, як там зараз приймається ця трагедія?
Так, безумовно, це трагедія. Безумовно, ми розуміємо, що це однозначно російський слід. І не тільки, я думаю, у Львові, в цілій країні ми дійсно втратили велику людину, великого патріота, який, починаючи ще з кінця вісімдесятих, боровся за відновлення незалежності України на революції Граніті, так само на революції дві тисячі четвертого - дві тисячі тринадцятого років, на Майдані Незалежності завжди приймав і займав проактивну українську позицію. Перепрошую, відбій тривоги.
Так.
Завжди займав проукраїнську позицію, і насправді ця трагедія – це велика втрата для нашої української нації. І завжди метою Андрія Парубія було якраз боротися за українське, за українську культуру, за нашу мову рідну. Стільки його вчинків ми бачили в попередньому скликанні, коли він очолював Верховну Раду України, був головою Верховної Ради України, і стільки доброго він зробив. Безумовно, це все не може бути забутим. Ми це завжди будемо пам'ятати. Ми розуміємо, що метою ворога було знищити українських лідерів, які дійсно, знаєте, можна багато по-різному говорити про різних політиків, але хочу відзначити, що він таки займав завжди державницьку позицію. Я не можу сказати, що він е, робив завжди цьому якісь там політичні забарвлення, та, але однозначно за крайні роки, крайні шість років бачив завжди лише конструктивну позицію, і вона досить часто відрізнялася від різних політичних якісь вподобань, але завжди була на першому місці українська державницька позиція, за що йому вдячні, вічна йому пам'ять.
З тих цінностей, які відстоював Андрій Парубій, які з них, на вашу думку, мають залишатися зараз в умовах так нинішньої війни, в умовах нинішніх викликів для України на першому місці?
І це однозначно закон про українську мову. Було багато вкладено його особистого е, внеску в його реалізацію. Однозначно, ми, знаєте, вчора мав можливість зустрітися з Блаженнішим Епіфанієм, головою Православної церкви України, і він відзначав його особистий вклад в Томос. Однозначно можу сказати, що тут гуртування молоді, гуртування українства як у Львові, так і в Києві, так і в цілому в Україні. Ми завжди маємо пам'ятати кількох громадських позицій, з кількох громадських організацій він як брав на себе лідерство, так і очолював, так і на Майдані. І, безумовно, цього ми забути не можемо і маємо завжди шанувати.